Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Біле королівство. Норвезька народна казка. Жив колись придворний рибалка. Кожного дня він ловив рибу до королівського столу. От якось він ловив цілий день і жодної рибини не спіймав. Під вечір, коли він зібрався йти додому, з води раптом почувся голос. Не поспішай, якщо ти пообіцяєш віддати мені те, чим сьогодні потішить тебе дружина, то наловиш стільки риби, скільки захочеш. Добре, згоден, відповів рибалка. І начебто не прогадав. За короткий час він наловив стільки риби, що ледве дотягнув її до королівського палацу. Повернувся він додому, а дружина йому й каже, що в них буде дитина. Зрозумів тоді рибалка, що його обдурили, та тільки що тепер поробиш? На другий день пішов він до палацу і розповів королю про свою біду. Той подумав, подумав і сказав у відповідь: Не бійся, рибалко, коли дитина народиться, принеси її до мене в палац. Я не дам і волосу впасти з її голови. Рибалка зрадів, повернувся додому і заспокоїв дружину. Коли дитина народилася, її віднесли до палацу. Король наказав доглядати сина рибалки як королевича. Так він і виріс у палаці. От якось він просить короля: «Дозволь мені піти з батьком порибалити». «Ні», – відповів король, – «тобі не можна підходити до моря, щоб не нажити біди. Але ж зі мною буде батько, він вбереже мене краще за найвірнішу охорону». Нічого не вдієш, відпустив король юнака, і той вирушив із батьком до моря. Цілий день вони ловили рибу. Надвечір згорнули вудки й пішли до палацу. Але по дорозі юнак раптом схаменувся, що забув свою шапку у човні, і побіг по неї.
Тільки-но він стрибнув до човна, як той відчалив і поплив у відкрите море. Цілу ніч плив човен, а на ранок ткнувся носом у білий берег. Вистрибнув юнак із човна і пішов у глиб білої країни. Зустрів він білобородого старця і запитав його: «Як зветься ця країна, діду?» «Біле королівство». «А ти як сюди потрапив і чого тобі тут треба?» Юнак повідав йому про свої пригоди. «Іди цією дорогою, – сказав старий, – і незабаром побачиш трьох дівчат, що сидять у землі по шию. Перша буде просити тебе відкопати її, і друга теж, але ти удай, ніби не чуєш. Іди прямо до третьої дівчини і виконай все, про що вона тебе попросить. Так ти знайдеш своє щастя». Сказав так і зник. А юнак пішов по дорозі, на яку йому вказав старий. Коли він проходив повз першу дівчину, та гукнула йому: «Відкопай мене, добра людино, прошу тебе». Але юнак, не зупиняючись, пройшов повз неї. Коли порівнявся із другою дівчиною, та теж гукнула: «Відкопай мене, прошу тебе». Але він знову не зупинився. Побачивши третю дівчину, юнак підійшов до неї, і вона сказала: «Якщо ти зробиш те, про що я тебе попрошу, то зможеш одружитися з однією із нас». «Я готовий зробити все, що накажеш, красуне», – відповів юнак. Тоді дівчина сказала: «Ми королівські дочки, палац наш стоїть на узліссі, змії захопили його, а нас зачарували. Ми сидимо в землі і не можемо вибратися звідси. Врятувати нас може тільки той, хто витерпить усі муки в палаці. Тоді чари втратять свою силу. Іди, добрий юначе, до палацу. Біля входу ти побачиш двох левів. Не бійся їх, вони не заподіють тобі жодної шкоди. Зайди до темної кімнати і ляж на ліжко. Коли з'явиться змій і почне бити тебе, ти тільки терпи. А потім візьми в головах склянку, змочи свої рани, і вони одразу ж загояться. Тоді дістань меч, що висить на стіні, та вбий змія.
Юнак зробив усе так, як йому веліла дівчина. Пройшов повз левів до палацу і ліг у темній кімнаті на ліжко. Вночі з'явився триголовий змій і почав бити його трьома кийками. Юнак усе витерпів, але потім непомітно взяв склянку, змочив свої рани, і вони одразу ж загоїлися. Тоді юнак схопився на ноги, зірвав зі стіни меч і вбив змія. Вранці хлопець пішов до королівських дочок. Цього разу вони були в землі по пояс. На другу ніч з'явився шестиголовий змій і почав бити юнака шістьма кийками. Але юнак усе витерпів, змочив рани зі склянки, схопив меч і вбив шестиголового змія. Вранці, коли знову пішов до дівчат, то побачив, що вони в землі лише по коліна. На третю ніч з'явився дев'ятиголовий змій з дев'ятьма палицями. Він так жорстко бив юнака, що той не витримав і знепритомнів. Змій підняв його і кинув на підлогу. Склянка впала, і весь її вміст вилився на рани юнака. Вони негайно загоїлися. Юнак опритомнів, узяв меч та вбив змія. Вранці він пішов до дівчат. Дивиться, а вони вже вільні. Юнак одружився з молодшою із сестер, став королем Білого королівства, і зажили вони щасливо. Через декілька років молодий король задумав провідати своїх батьків. Королева не відпускала його, але він наполягав на своєму. Тоді вона сказала: «Добре, я відпущу тебе, але обіцяй мені, що слухатимешся тільки свого батька, а не матері». Король обіцяв. Королева дала йому перстень і додала: «Пам'ятай, цей перстень виконає два твої бажання». Молодий король побажав, щоб перстень переніс його до батьків, і негайно ж опинився під батьківським дахом. Зраділи батько і мати не змогли намилуватися на свого красеня сина, на його пишне вбрання. Через кілька днів мати сказала: «Добре б тобі сходити до короля, нехай він побачить, яким ти став красенем». «Нема чого йому ходити до палацу», – заперечив батько. «Ні, він повинен піти», – твердила мати. Король був такий ласкавий до нашого сина, виростив його у своєму палаці. Не можна бути невдячним. Вона так довго просила сина, що він нарешті вирушив до палацу.
Король зрадів гостю, якого вже стільки років вважав загиблим. Прийшла і королева. І твоя дружина така ж молода і гарна, як моя? Запитав король свого вихованця. Хотів би я, щоб вона була зараз тут, тоді б ви самі побачили, не подумавши, відповів той. Не встиг він вимовити цих слів, як його молода дружина опинилася поруч із ним. Чому ти не дотримав свого слова, не послухався свого батька? Тепер твій перстень втратив чудодійну силу. Я маю повернутися до Білого королівства, до якого дуже важко дістатися людині, і навряд чи ми колись побачимося. Сумно сказала вона, візьми оцей перстень на пам'ять про мене. Прощавай. І тієї ж миті зникла. Молодий король не тямився від відчаю. Нарешті він вирішив вирушити в дорогу і будь-що відшукати біле королівство. Ішов він, йшов і дійшов до високої гори. Тільки-но став підніматися на гору, як назустріч йому вийшов якийсь чоловік. «Добрий день, добра людино», – сказав молодий король. «Добрий день. Куди це ти зібрався?» «От шукаю біле королівство. Чи не скажеш ти мені, де воно?» «Чого не знаю, того не знаю», – відповів чоловік. «Але я зараз гукну всіх лісових звірів. Може, хтось із них знає, де це біле королівство?» І він заграв у ріг. І одразу ж до них поприбігали всі лісові звірі. «Чи не знає хтось із вас, як відшукати біле королівство?» – запитав їх чоловік. Мовчать звірі. Тоді володар звірів дав подорожньому чоботи і сказав: «Тільки-но ти взуєш ці чоботи, скороходи, як вони в одну мить віднесуть тебе дуже далеко звідси, до мого брата. Він володар птахів і, можливо, знає, де знаходиться біле королівство. Коли потрапиш до нього, постав чоботи носками назад, і вони самі повернуться до мене». Юнак узув чоботи скороходи і тієї ж миті опинився у володаря птахів. Зняв чоботи, поставив носками назад, і вони самі повернулися до свого господаря. Запитав молодий король володаря птахів, чи не знає він, де знайти біле королівство.
Ні, відповів той, не знаю. Але я зараз гукну всіх птахів. Можливо, хтось із них знає. Скликав він птахів, але жоден із них не відав, де шукати біле королівство. Тоді король птахів дав юнакові чоботи і сказав: «Взуй ці чоботи скороходи, і вони відведуть тебе до мого брата, володаря риб. Запитай у нього про біле королівство. Тільки не забудь повернути мені чоботи». Юнак подякував володареві птахів, узув чоботи скороходи і негайно ж опинився у володаря риб. Насамперед роззувся, а коли чоботи повернулися до свого господаря, запитав: «Чи не знаєш ти, володарю риб, де знаходиться біле королівство?» «Чого не знаю, того не знаю, але можу запитати у риб». Він скликав усіх риб і сказав: «Чи не знає хто з вас, де знаходиться біле королівство?» Ніхто не знав. Але тут підпливла одна стара рибина і, почувши, для чого їх усіх покликали, сказала: «Знаю, я оце звідти й пливу». І вона пояснила, де знаходиться біле королівство. Тоді володар риб сказав молодому королю: «Йди цією дорогою, а як дійдеш до роздоріжжя, побачиш трьох дурнів, що сперечаються через шапку. Шапка ця непроста, хто її надіне, стає невидимим, і кожне його бажання виконується. Ти повинен цю шапку здобути, якщо хочеш потрапити до Білого королівства». Молодий король дійшов до роздоріжжя, побачив трьох дурнів, що сперечалися через шапку, і сказав їм: «Чого ж ви сперечаєтеся, люди добрі? Дай-но я потримаю шапку, а ви біжіть навипередки. Хто обжене інших, тому нею й володіти». Дурні погодилися, віддали йому шапку і приготувалися бігти. Тільки-но він дасть знак. Але юнак надів шапку-невидимку і побажав, щоб вона перенесла його до Білого королівства. І тієї ж миті він опинився у своєму палаці. Королева спочатку не впізнала чоловіка, так змінили його мандри й горе. Але він показав їй перстень, і вона зраділа без пам'яті, що її чоловік повернувся. І відтоді молодий король із красунею королевою жили в достатку й щасті.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.